Так, таке гроші налякало мене з самого ранку.
Мікрофони.
Пульт загубила. Ну так, нагадати, це ж ми позавчора писали.
Перед початком засідання хочу всім подякувати. Сьогодні восьма година, і ми сьогодні, як ніколи, пунктуальні і вчасно почнемо сесію. У мене прохання так продовжити. Це свідчить про те, що ми можемо зібрати вчасно і розпочати вчасно. Так. Шановні депутати, 15 з 22 зареєстровано, кворум є. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування і розпорядження про позачергову сесію, оголошую сесію відкритою хвилиною мовчання. Слава Україні! Шановні депутати, у нас сьогодні сумний день. Сьогодні за пару годин будемо шанувати нашого героя, який понад 2 роки був зниклий безвісти. Це були страшні 2 роки для мами, яка все-таки сподівалася, що син живий. Тому, користуючись нагодою, я прошу всіх після сесії приєднатися до процедури прощання. Що ставлю на голосування порядок денний, будь ласка, за основу та в цілому. 16 за, рішення прийнято. Що розглядаємо питання про виплату коштів згідно програми соціальної підтримки військовослужбовців. Зауваження, пропозиції до проекту рішення. Комісію пройшло, питань нема. Ставлю на голосування дане питання.
У мене щось пульт. О, все.
Працював?
Да, так не перший раз.
16 за, рішення прийнято. Наступне питання про безоплатну передачу комунального майна. Зауваження, пропозиції, доповнення до проекту рішення.
Тут три проекти рішення.
Сесію пройшло, питань нема. Це комісія, перепрошую.
Комісія. Да, рекомендовано.
Ставлю на голосування дане питання.
Не працює пульт.
16 за, рішення прийнято. Розглядається питання внесення змін до бюджету. Зауваження, пропозиція, будь ласка. У депутатів є зауваження, пропозиції? Будь ласка, да.
Рекомендована комісія.
У мене, <clears throat> шановні депутати, присутні, у мене, мабуть, є пропозиція, є запитання і коментар короткий по всій відповідності. Всі ж знають, що сьогодні зібрались, мабуть, дуже терміново для того, щоб проголосувати 500 тисяч гривень на потреби будівництва фортифікаційних споруд Вишгородського району. Тільки що прочитав це звернення. Район, якщо ви хочете подивитися на карту, він не граничить ні з Білоруссю, ні з Російською Федерацією, там ще є далі території. Тобто це не район, де зараз ведуться активні бойові дії. У мене перше запитання, чому така терміновість, чому зібрали всіх там за 2 дні терміново, ще й в день, коли сьогодні дійсно ховають героя, можна було це перенести на чергову сесію. Чому така терміновість, мабуть, Роману Миколаївичу у мене це питання буде. Чому саме Вишгородський район, ну, чому не Дніпропетровщина, не Запоріжжя, не Суми, там де зараз ведуться активні бойові дії, це було б, напевно, логічно допомагати будувати там фортифікації. Ба більше, що Роман Миколаївич нам на минулій сесії сказав, що він сам особисто їздив разом з В'ячеславом Жилою і іншими хлопцями з громади і там допомагав відбудовувати ці фортифікаційні споруди. Це виглядає логічно, щоб зупинити ворога, як на мене, там, де він зараз наступає. А разом з тим ми двома руками за і підтримуємо будівництво фортифікаційних споруд.
в будь-яких місцях, але за наявності коштів у бюджеті. Я просто хочу нагадати шановним депутатам, що ми зараз урізали всі програми військовим, ми урізали програму виплати нашим військовим гірської громади, ми обмежили військові частини в цьому році сумами, мотивуючи це тим, що ми маємо економити кошти для нормального життєзабезпечення нашої громади, для того, щоб ми могли будувати і укриття, і інші об'єкти. І зараз ця історія, вона, як на мене, не досить нелогічно виглядає. З одного боку ми урізаємо допомогу військовим, а з іншого боку, за зверненням Вишгородської, насправді на сьогоднішній день більш-менш мирної громади, ми виділяємо такі кошти. Це якби такий коментар і запитання, чому саме Вишгородська, чому так швидко і чому саме прямо зараз це треба. Бо ми знаємо, що питання військових у нас буває там і тижнями, іноді місяць чекають до сесії, а тут така терміновість. І друга пропозиція у мене, слухайте, може давайте ми зекономимо ці кошти, от я звертаюся до Романа Миколайовича, ви ж їздили вже на Дніпропетровщину, може давайте ще раз просто поїхати в Вишгородський район, взяти з собою там Вячеслава Жилу, може ще когось, на повному серйозі зараз вам кажу, з КП «Горянин» когось залучити, дати техніку свою і допомогти фізично там побудувати ці споруди. Зекономимо 500 тисяч, які ми відправимо на допомогу нашим військовим і на виплати для хлопців з нашої громади. Дякую.
Дякую. У депутатів будуть зауваження?
Ні.
Ставлю на голосування дане питання.
О, Роман Миколаївич.
Сказали ви, що я ж запитав вас, Роман Миколайович. Ви не вважаєте за потрібне коментувати це, так?
12 за, рішення прийнято. Наступне питання про надання субвенції Вишгородській РДА Київської області. Зауваження, пропозиції до проекту рішення будуть? Ставлю на голосування дане питання. 15 за, рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний вичерпаний. Я всім дякую. Позачергова сесія оголошено закрита.